Печера Млинки манить і початківців, і бувалих спелеологів. Вона не виснажує на старті, але дає можливість прогулятися своїми довгими коридорами та відточити вправність.
Якими б не були ваші враження від експедиції дикою печерою, є дещо, що ви відчуєте з самого порогу. Це особлива тиша. Наші гіпсові підземелля – це свого роду атмосфера вакууму. Вона не всім здається комфортною, але точно концентрує увагу на маршруті.
А розгубитись тут легко. На хвильку замисліться, ви в оточенні химерних і прекрасних стін, що проєктувалися природою не один десяток мільйонів років тому. Колись все це було глибинами океану, згодом мілководдям Сарматського моря. Місцями пласт древніх осадкових гіпсів досі сягає 50 метрів. В ньому